Тема така – вегетаріанство.
Під час вегетаріанства рибу можна.
Під час вегетаріанства це що, пост, блядь?
Ну, я, то, <laughs> я теж тільки що подумав, типу, ну як на Пасху.
Період.
Бо...
Під час вегетаріанства.
Ти такий, м, я вегетаріанець. Е, можна, рибу можна.
Це
Молочне? М- тільки м'ясо. Тобто вегетаріанець – це просто я відмовляюся від м'яса. Угу. А веган?
даже секс не можна.
Ну, по суті, получ... <laughs> получається. Ого, вегани, ви що?
Ну, це ж м'ясо, правильно?
А є вегани? Вегани є в залі?
А вегетаріанці?
Ти бачите, бачите, які, які дуже слабенькі оплески. Може, білка їбнеш, ні, блін?
У мене після ковіду дуже сильно змінились е, рецептори. Я не знаю, все, що пов'язано з тим, що як ти розпізнаєш якийсь е, смак, і мені м'ясо давно не м'ясо. В принципі, вже нема такого, типа, шашлик, сірий на шашлик. Я такий, ну от, я приходжу просто. Ну, типа, нема вже цього, не, не смачно. Є хтось такий? Чи...
Ні, то ти просто, просто вже старієш.
Бо я як і виглядаю зараз як просто два психотерапевта, і я прийшов, да.
Ти старієш, да, тобі на шашлик, ти такий...
Хлопці, подождіть, а хто ходить на шашлик заради м'яса? Я ходжу на шашлик заради набухатися. Ні, нема такого? І біля мангала постоять, погріться. Ну, є така тема? І потім... І, по...
Бля, такі дівчата аплодують, ти поняв?
І потім кур...
Типа, да, нажраться!
Чуєш, Юра, і потім курточка воняє ще півроку, блін, знаєш, від, від того диму.
Да. І ти потім руку в карман, а там шашлик.
А там шашлик, да.
Ти, блядь, треба було з'їсти його тоді.
Ну да.
А всі їли цей шашлик, який впав випадково, але більше іншого м'яса нема. І якщо трошки повитирати, в принципі.
Ні, так подожди, це завжди, е, завжди, коли ти йдеш на шашлики, є відповідальна людина, яка смажить шашлики.
Ні,
Вона каже, бля, я краще всіх це роблю, я мариную як Бог. У мене в крові вірмени, азербайджанці, грузинці, там просто такий капець. І він смажить, смажить, і в якийсь момент може впасти в цілий шампур, і потім, коли ти вже їсиш, каже, він що, впав в пісок? Та ні, це уголь, це так, блядь, охуєнно. Підсмажилось угольку трошечки, блядь, це ж корисно.
Є ще на шашликах завжди друг, який нічого не робить, але всім пояснює, типу, м'ясо так надо, та що, ти все, і по своїм ділам.
Да. А потім перший набухується і хтось дожарює потім. Да.
блін, як, як пиздато ми обговорюємо м'ясо, коли тема вегетаріанства? Я, це просто кайф.
О. Що ми не вегетаріанці, ми думаємо як вегетаріанці. Ми скоро до вас приєднаємося.
Будьте як вегетаріанці, голосуйте за вегетаріанців, да?
Блін, чесно, у нас немає ніякого, ето, в, ну, в, в проєкті немає ніякого скандалу.
Ну, це, це...
Треба, щоб, типу, сказав, да, типу, сказав.
Треба скандал, да? Вегетаріанці підаси, блядь, вообще, да? Отакий скандал ти хочеш?
О, дякую, все, продовжимо.
Я то вирізати не буду. <laughs> Поаплодуйте, хто бачив тіктоки Серега. Mm-hmm.
А хто Серегу?
Яка, блядь, яка, блядь, конференція? Ти що?
Ану, давай, ану, ану, ану.
Тік-ток хуйня!
Скандаль... Скандальна передача. Давай, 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 їбаш далі.
Почекай, а скільки в тебе підписників на даний момент?
Зараз сто вісімдесят тисяч, отак, якщо там округлити.
Тікток вообще не западає в душу, поняв? Ти там, типа, листаєш, там п'ятсот тисяч таких, як Серега, і ти такий, блядь, хто з них був тут?
А я стараюсь.
А хто взагалі користується Тіктоком, дивиться Тіктоки?
Блядь, всі!
Мені здається просто чогось, що зараз всім TikTok більше по кайфу, чим навіть інші якісь соцмережі, да? Давайте просто вияснимо зараз цю історію з вами.
Давайте.
От ви е, саме ідеальна фокус-група. Поаплодуйте, хто, якщо от вибрати, лишається одна соцмережа, ви виберете TikTok.
Ніхто! <laughs> Сережа, ти убив Тікток нахуй просто.
А хто, а хто обере...
А, а, якщо, а якщо там можна переписуватись буде?
Серьо, а хто обере е, е, додаток Глова?
<laughs>
А хто обере Instagram?
Хто?
Хто обере Аську? Блядь, це що таке?
Ти що?
Все, ми дійшли до цього моменту. Я завжди, коли звертаються такі питання, я завжди слідкую за реакцією, і перший раз оце пішло прямо так. Це що, це що, це що?
Це що таке, блядь?
І в кінці тільки а-ау, все.
Це що таке? Сейчас про трьох з половиною дюймову дискету вообще не базарим. Вообще, ні в якому разі.
Да, ми тобі скинемо інформацію на сі ді ар ві, понятно?
Так а що робити з Тіктоком? Давайте розберемося. У нас теж є Тікток, у нас сто тридцять тисяч підписників в Тікток, але я розумію адекватно як юзер, як користувач, що Тікток забирає багато часу, правильно?
Угу.
Але й покакать теж хочеться нормально.
Вот! Як ми будемо какать?
Це ж буде, це ж будуть оці, хотів сказати, затори, це ж будуть... Е, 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 е,
Запори, правильно, якщо ти, якщо ти в ту тему докидуєш. Правильно?
ну, як українською? Не запори.
Корок, корок.
Не, не запори.
Затори.
Закреп, правильно.
Закріп?
Закреп, правильно, українською.
Ну да, я їхав по дорозі і попав у закреп.
Складно орендувати квартиру з твариною. По-перше, по-перше, що ви маєте на увазі під словом тварина?
А,
Треба розібратися.
Ну, да, тут є, конечно.
що це за пігас там, да?
Я переїжджаю, ну оцей скот зі мною їде, блядь, тусить зі мною п'ятнадцять років офіційного шлюбу.
Зараза.
Або не хоче скидатися. Да.
Багато в кого є тварина?
В кого є тварини, поаплодуйте.
Хто орендує квартиру з тваринами?
Ні, подожди. Орендує квартиру з тваринами, це я заїжджаю в квартиру, і хазяйка каже, там буде жити пес. Ви не проти? Там...
І ще три кота.
І ще три кота. Та господі, вони оце, оце ця комната третя, яка постійно закрита в трьохкомнатній квартирі, а вони як двушку здають, да? Каже, там ще дід спить. Ну, ну.
Ви його не трогайте, собаки за ним доглядають.
Та кімната... Там кімната, в принципі, закрита, просто не заходьте, да.
Да. У мене таке було, я прийшов дивитися квартиру, отвічаю, двушка, двушка. І, і третя комната закрита. Я кажу, а що це таке? Та там. Ні, від, відповідь. Та там.
Я говорю, в смислі, та там? Може там якась...
Вона інтонацію питала, та там, да.
Ну да, я говорю, так а що там? Та, ріелтор, офіційно, я тобі п'ятдесят відсотків зараз відкашлюю. Ти можеш мені сказати, хто там, блін, що там? А там просто речі, типа, хазяїна. Ну, типа, хазяєвів.
А.
Неінтересно. Я думав, склад, типа, сімейства там, вони кремірують, ставлять там всіх в тій кімнаті.
Ну, да. Ну, з тваринами важко, тому що це, якщо по-серйозки, да, типу, люди переживають за своє майно, щоб там не гризли, оце, е, не, ну, там, не гадили і тому подібне.
Угу. Да.
Але ж ви не впевнені, що і я, як зніму, не буду ссати на диван. Ну,
Ну да.
Наприклад, да. Ви ж не впевнені, що людина не п'є.
В твоєму випадку я взагалі здивований, що скільки років ти, як ти знімаєш досі квартири, да.
ну да, блін.
Прокатує, да?
Ні, ну я до того веду, що тварини можуть... Тв... Є ж таке у собак, ну, відверто, що вони будуть терпіти до останнього, щоб їх хазяєва вивели на вулицю попісять, покакать, да? Ну, є же ж таке. А якщо я прийшов, прекрасна людина, чудовий сім'янин, після випитого в море пива відра, бля, чи море випитого, я ж можу не контролювати це все.
Угу.
<clears throat>
Ні, ну якщо ти вже з відра, звісно, п'єш, то тут вже важко контролювати що-небудь, да.
Ніхто мене не підтримав, типа. Каже, долбойоб в тридцять п'ять років сситься, ну.
Ні, ну, ну не... Клійоночку, клійоночку стелиш.
Дивись, дивись, там ще трошки і вже можна і не пить.
Лайфхак.
Да.
Вже воно і так піде.
Давайте зрозуміємо, а з якими тваринами е, могли б дозволити, і питань не було. До прикладу, рибки. Да? От я переїжджаю в квартиру, у мене рибки. Чи теж е, е, ці орендодавці...
Дивлячись, які в тебе рибки.
Блін, смішно, що в загальному це поняття в ріелторах. Ні, це тварина, ні.
Чуєш, якщо ти переїжджаєш в квартиру з замороженим хеком, питань нема.
Ти мене питаєш, естественно, які в тебе тварини є?
Да.
Так.
Е, да.
Я тобі кажу, собака,
Собака, без питань.
кот,
Е, дуже багато питань. <laughs>
А.
черепаха,
Черепаха, дуже повільні питання будуть. Та я не знаю, ну, я б
Да, сьогодні
рибки.
дозволив...
хамелеон, завтра собака, да, отакий.
Я б дозволив... Ну, мені було б шкода власну квартиру, до прикладу, да, дай Бог я її куплю. Е, було б шкода, мабуть, тому що я переживав би, що там пошкодять майно. От так.
Хам'як в мене ще є.
Хом'як не переживав би, бо він здохне через місяць. Ну.
Блядь, я теж так думав, коли мені його віддали. Два роки, сука, живе.
<laughs> Два...
Чесно, два роки. Я, блін, ніколи в житті не думав, що вони...
Це багато для хом'яка, да?
Блін, це дофіга.
Це дуже дохіра для хом'яка. Якщо мені віддали два, другий на другий тиждень завернувся. Цей, блядь, два роки.
Два роки, блядь. А чого ти його тримаєш? Він що, комуналку вміє рахувати? Типа? <laughs> Такий прикольний хом'як.
Ні, він просто...
Він крутить колесо, коли світла нема, знаєш, типа.
О, він просто вночі крутить, виробляє електроенергію, ми живемо за це.
Да, да.
Тому...
А в кого були хом'яки? Ну, ми ж не брешемо, вони ж мало живуть. Ну, реально.
Скільки прожив максимум? Напугав людей питанням.
Ні, давай, давай так, чекай, а в кого, в кого є хом'як?
Скільки?
Бачиш, менше оплесків.
Почекай, дві тисячі двадцять четвертий рік і у вас є дома хом'як? Реально?
Блін, ніфіга собі.
А що ти думав, типу, вони вимерли всі, чи що? Чо- В чому питання було?
Та ні, здивування просто. Ну, це якась мода. Ну, для мене це мода якихось.
Мода? <laughs> Хомяки в моді?
Його мода! Типа, я йду і тут
О, а ти вже купив нового хомяка, да? Подивись, який мене пушистий, бля. дві тисячі сьомий роз'єб.
хомяк теле...
<laughs> Да.
телепається, хомяк тут такий йдеш.
Мо- мода на хомяки, да, там наступ... в наступному році зубри роз'їбуть.
Ні, ну був. Та я до того веду, що ну, був такий період, початок, ну, двохтисячних, там, дві тисячі десятий, я пам'ятаю просто по своїм якимось спогадам.
Завезли дуже багато хомяків в Україну.
Дуже багато хом'яків і, і морських, морських свинок і хом'яків.
Північноамериканські хомяки там.
Якась мода була, ну, на них. Ну, було ж таке?
Да, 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 да.
Не було? Що, типу...
В, журна...
Всі танцювали тіктонік і заводили хомяків, да.
В журналі «Бурда мода» вийшла стаття, типа, модно щас хомяки.
Да. Ну, да. У мене в однокласника був уж. Ми його знайшли на болоті, на Позняках, школу закінчував, і там багато озер, боліт, і він знайшов вужика, отакого маленького. І я до нього рідко приходив, ну він отакий маленький в баночці був, а потім через якийсь певний період часу, а вони ж уже, ну, швидко ростуть, каже, будеш іти до мене з пацанами. Ну, типа, чому ми до нього ходили? Тому що в нього можна було...
Вужика душили. Ха-ха.
<laughs> В буквальному смислі цього слова.
Пробачте. Я хотів, хотів вставити просто цю репліку і не знав коли.
Ні, нормально. Каже, будете йти до мене грати в, в ігрушки, комп'ютерні ігри, тому що в нього комп найкращий був серед нас. І е, купите, коротше, три жаби. Ну, в цьому, в е, зоомагазині. Ми купляємо три жаби, заходимо, а в нього в ванні ця хуйня виросла вже, <laughs> блядь, прикинь. Я не про прищі, я, блядь, про... Півтора метра. І ми ці жаби, щоб він хавав. Оце стрьомно було.
Півтора метра?
Півтора метра. Ну вони ростуть, ну, великі, капець. Що-що? Ва... Ва...
Ну, а де в основному ужа душить?
Да-да-да, в ванні грали в ігри. По черзі.
А скільки вас було?
Бідний уж.
Скільки нас було?
Да.
Я і уж.
Я хотів собі єнота. Хтось дізнався, що я хочу, передав цю інформацію комусь, хтось передав комусь. І мені дзвонять, кажуть, ти ж хотів єнота, тут мене коріш віддає. Приходь, типа, на Героїв Дніпра метро, ми тобі віддамо єнота. <laughs> Я такий, їб, що це відбувається? І я йду, коротше, на Героїв Дніпра, приходжу, і чувак в центрі Героїв Дніпра, там був ще такий круг, що торгового центру не було, тримає єнота, просто за барк його так от тримає.
Вот, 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 вот так чисто передає, вот так, вот так, знаєш, Ваня, дай руку, дай руку.
І от, от, блядь, що?
Здорово, да, все, да. І пішов.
Не так, не так.
А є...
Він, він отак його тримає, коротше, отак, щоб, ну, щоб він його не поцарапав, блядь, з поводком.
Єнот. Вот так це він за, за шкібар.
За шкібарку тримає цього єнота.
Ага.
Цей єнот такий, блядь, сюди нахуй. Ну просто він би нахер там дає мені, коротше, цього єнота.
Угу. Угу.
Я його держу, він каже, ти його тримай, типа, на поводку, можеш там вигулювати раз в те саме. І він такий тримає його, каже, ти його вигулюй, їсть він там, коротше, картошечку, колбаску, там, капусточку, ось ти, ось все, коротше, тобі.
Хуя собі, блядь. Я такий, блядь, що не кожен день так можу собі дозволити.
Кажу, а нахер ти його віддаєш? А він каже, да просто я, коротше, знімав хату і почав, типа, накопичувати тварин.
Я кажу, і що в тебе? Ну, у мене там єнот, попугай, хомяки, собака, кот. Коротше, він до хіра перечисляв, він реально до хіра перечисляв. І я такий думаю, ніхіра собі. І каже, хазяйка сказала з'їжджать. Ну, бо вона прийшла перший раз і така, бать, ти тут зоопарк розвів, звісно. І вона каже, з'їжджай. І я беру цього єнота і ухожу. І цей тип мені вдогонку такий, тобі крокодил не треба.
Чи треба берегти цноту до шлюбу?
Вам не дивно е, берегти цноту? Ну, типа, два слова. Що значить берегти?
Ну так, да, воно зв- звучить, типа.
Берегти. Да. Берегти ліс і цноту, блядь.
Ну так ти ж не бачив такі плакати?
А є люди в залі, в які. е, Ну, е,
Які, до... які досі цнотливі, да.
Ні, які восстановили.
Ваня задає питання, а є люди в залі досі? Хто цнотливий прийшов? Це для дружини ми виріжемо.
Причому, да, три хвилини до того він казав, щось на секс потягнуло.
Є хто?
І вже запитує, типа, хто цнотливий?
Да, да.
ні, ну дійсно, якщо ви не соромитесь, є е, е, люди, які цнотливі в залі, ні?
Як ти це сказав?
Як, ну да.
Чи є?
Ну, коротше, по чесноку, ну, якщо е, так вам кайфово, ну, знайте, що е, ну, секса хочеться завжди, правда, да? І чим ми молодші, е, тим більше його хочеться. А потім після сорока оце ви будете берегти. Для кого будете берегти? Для кого?
Це вже просто фрагменти з серіалу «Сліпа», поняли?
Все, все хорошо, все, все хорошо, все хорошо, все по...
Для кого?
Я просто...
Поаплодуйте Вані, він дуже давно одружений.
Я просто...
Я вам все, все добре, все добре, все добре.
Я просто...
Для кого?
Я не пойму, для кого ти бережеш? Для кого?
Для яких?
Для двадцять...
п'ятнадцятирічних?
Тридцяти, а.
двадцяти? тридцяти?
двадцять... Не чує баба!
А, двадцять, дев'ять, двадцять чи дев'ятнадцять?
Ні, для двадцятирічних хлопчиків, то їй буде сорок, і ти така, йди сюди, двадцятилітній, звісно.
двадцяти. А що саме двадцятирічні? Типа двадцять один, все, пошел ти нахер. Да? Це вже, вже все. Угу.
двадцять один уже старий.
Є.
Вийшла звідси, де? Розумна яка. двадцять... Кому за тридцять? В залі є. Поняла?
Ми тут старигани собрались.
Ми вообще, ми такі, ми, ми їбаки такі, правда, за тридцять?
Після тридцяти ми вообще.
Ми такі раз-раз, да як дамо один, да.
Ми, ми їбемося все життя, блядь. Кредити закриваємо, ми, блядь. Що-що? Конечно, я йому в рот ссав, блядь. Ти що? Повернення до колишніх.
Ти вертався до колишніх? Ну, писав, ні?
Ні, не було.
А хтось писав, да?
Не було.
Ну, хтось написав це, да?
Повертались? Хочете?
Mm-mm. Вже неоднозначно, бачиш, якщо нет, сука, нет, це крапка. Точно? Mm-mm. Ти впевнена?
Не хочете? М-м.
Ну,
Скільки вип'ю?
вот він, Альоша! Да, чи Олексій!
Ну да, да, да. Да.
Да, Альоша то колишній однозначно, а, а Олексій це новенький.
Да, да, Олексій, Олексій це вже да.
А що б має статися, щоб дівчина повернулася до колишнього? Що має статися?
І в кожного він різний.
Піздець має статися.
Ну от що? От ви скажіть, що треба зробити?
Це, поняв? Ні, люди п'ють на кухні і такі, типа, випивають останню чарку, це піздець. І після цих слів поняв такий, я, зво...
Дзвони.
я дзвоню. Я дзвоню. Чого ти дзвониш? Бо це піздець.
Yes.
Хто дзвонив колишньому? От реально, хто дзвонив?
О.
Зааплодуйте. Що має відбутися у людини, щоб вона набрала колишнього, наприклад?
Щоб він поповнив рахунок.
Ні, що, що? Це після п'янки має відбутися.
Після жорстке, ти знаєш, про що ти кажеш.
Після жорст. І це, типа, нема мужиків в округі, да? І ти такий, типа, ні, ну треба, тут точно треба дзвонити колишнього, бо тут взагалі якась фігня відбувається. А, то есть він приїде по-любому.
Так, тихо, вас...
Ну, типа, ти, ти можеш ще зо мною не поїхати, а цей приїде, понятно?
Вас ні... А вас один колишній на двох, чи ви? Ви такі, да, і він, і що, і да.
І вони так гарно, да. Да, да, да.
Коля, ми скоро будемо. Да.
Прикиньте, прикиньте, просто у дівчат в телефонній книзі написано «Коля перевірений». Скільки має заробляти жінка, щоб забезпечити свого чоловіка?
А як ви взагалі відноситесь до того?
А
Давайте загально, щоб ми зрозуміли, типу, ви відноситесь типу, до того, що дівчина має заробляти точно?
Угу.
Чи вам по барабану, чи яка історія от з цим?
стопудово має заробляти. Жорстко вообще. Я в цьому,
Батько двох дітей.
Більше, чим я, вважаю так, от.
я, я в цьому ділі раз, я ще й до того веду, що і діти мають пахати на мене. А, це я вслух сказав?
Да, на тебе прям пахать.
<laughs> Блін.
Ти питав, як я до цього відношу.
Да.
Ну, якщо е, дружина працює, прекрасно, хоче працювати.
Якщо не працює?
Якщо не працює, прекрасно, треба працювати. <laughs> Ні, е, п'ять років.
Скільки ти в шлюбі, Ванька? От.
Мені подобається, щоб і діти працювали. Представляєте, який Юра вдома? Е, син е, Макс, Макс приходить там з садочка чи з школи, да, вже в школу ходить, приходить і каже, тато, я намалював сонечко, хмарки і наш будинок.
Я жорсткий.
Каже, блядь, намалював, то намалював, іди на Андріївку продай, блядь, ну. Алкоголь, секс, цигарки, травка. Від чого б відмовитись? Е, дуже
Сказали секс!
від секса? Бо якщо від секса відмовишся, а буде алкоголь, цигарки і травка, секс знайдеться.
Ні, ну ви...
Правильно?
Секс буде, по-любому.
Ні від чого не відмовляйтесь. Просто чітко собі робіть. Понеділок я бухаю. Вівторок я трахаюсь. Е, в середу я курю звичайні цигарки. Е, в четвер травка. В п'ятницю що? Об'єднуємо все.
Бо нарешті п'ятниця, і травка, і секс, і алкоголь, і що там?
Да. В суботу вмирає. Ні, подождіть, в суботу вмираєш, відходиш, в неділю до церкви. Ну.
<laughs> Да!
Готуєшся до нового тижня.
Почистились і заново, блядь. <laughs>
Невеличке соцопитування. Я кажу, від чого ви б відмовилися, ви аплодуєте. Е, перше, тютюн.
По-любому, бач, всі відмовились. А, від сексу.
Вибіть хтось, пожалуйста. Один раз нормально.
Просто одинока людина така.
Як можна з цим жити?
Я жорстко презираю секс.
І наступне від травки.
Да, від травки хто відмовив? А від алкоголю?
Правильно, бо воно таке вкусненьке, воно таке інтересненьке, воно таке хорошеньке.
<laughs> Да і, собственно, що ми сидимо, да?
Да і, собственно, друзі, все в міру, все в міру треба, да?
Давай.